Просто не представляєте, скільки людей поопікалось на дешевих карбюраторах, на газових карбюраторах. Тобто людина вроді купляє газовий карбюратор з редуктором, да, щоб економити на генераторі, але в итоге ніхрена він не робить на газу, виходить. Ну скільки в мене от заказують людей і іменно пишуть, ну хто пише, хто дзвонить, каже, я купив дешевий, він в мене плаває, він в мене ніхрена не робить. Заказали в мене, поставили, кажуть, клас, супер, ну все прекрасно, все чудово, нічого не треба його крутити. Тобто газові карбюратори з редуктором на генератори. С П Д. Виробник С П Д, це Сігма, якщо хто знає, Сігма, ну, українська торгова марка. Вона їх, ну, вони їх виготовляють, там заказують в Китаї, їм привозять, коротше, вони їх продають. А, ну і я, відповідно, їх продаю. Тому, кому треба газовий карбюратор з редуктором, тисяча шістсот гривень на генератори до п'яти кіловат, це на звичайні. На генератори від п'яти кіловат, тисяча дев'ятсот гривень від п'яти до восьми-дев'яти кіловат, в залежності там від генератора. І якщо на інверторні від двох до чотирьох кіловат, дві тисячі гривень. Тому пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Генератори, зарядні станції, газові балони.